Вітаю всіх і кожного в Music Room.
Весна, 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 прийде весна, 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 весна вгамує, весна, весна.
Вже понад тридцять років цей гурт демонструє цілу палітру відтінків українського рок-н-ролу та неоетнороку. Саме Воплі Відоплясова першим заспівав у цьому жанрі українською. Гурт, який на п'ять років старший за незалежну Україну. І за цей час став справжньою легендою.
Чи то пляшку з друзями розпити, чи книжку почитати, а то наче що то голову стискає.
Під музику ВВ росли сотні українців. Це андеграунд радянського політроку, романтика студентських гуртожитків, французький драйв та український ренесанс.
Граємо ми музику днів, граємо про те, що у кожному болить. Болить рок. Болить рок.
Колектив об'їхав з гастролями близько ста країн, а загальна аудиторія гурту сягнула три мільйона слухачів. Як Олегу Скрипці вдалося побудувати відомий на всю Україну та її межами гурт, який запалює на сцені вже не один десяток?
Юра, Юра, Юра! Юра, Юра! Юра, Юра, Юра!
Ще у восьмому класі Олег почав писати авторські пісні англійською мовою. На шкільних вечорах своїм першим гуртом виступав з енергійними рок-сетами в актових та спортивних залах. На противагу естраді, що панувала у вісімдесятих, Олег прагнув чогось інакшого, більш динамічного та оригінального. Переїхавши до Києва, він навчався в ка пе і протягом шести років. Десь там Олег зустрів майбутнього басиста ВВ Сашка Піпу, який згодом познайомив його з гітаристом Юрієм Здоренком. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році молоді музиканти зібралися утрьох у гуртожитку ка пе і на вулиці Металістів і склали репертуар. Це було за тиждень після Чорнобильського вибуху. Перший магнітоальбом гурту записали на кухні у Здоренка. Незвичайна назва «Воплі Відоплясова» з'явилася восени тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року завдяки одному з засновників гурту Олександру Піпі. На той час до команди приєднався барабанщик Сергій Сахно. В тому ж році на фестивалі Київського рок-клубу відбувся дебютний виступ ВВ. Несподівано гурт зайняв перше місце. «Воплі» здобув нагороду «Гурт року», а пісня «Плач Ярославни» отримала титул «Пісня року».
На цьому фестивалі збиралася молодь, що активно цікавилася музикою тоді ще радянського Києва, і була першою, хто відкривав для себе ультрамодний український панк. Олег Скрипка згадував, що раніше все відбувалося простіше. Записував касету, передавав її другу і вже через тиждень чув свою музику з вікон.
Чую так, що голиками вертають гуркотом. Громи, громи, наче гармати. Пийте, пийте собі поволі.
Тож, коли ВВ грали свій перший концерт, їхні пісні вже були відомі. У першій концертній програмі також прозвучала легендарна пісня гурту «Танці», яка вважається неофіційним гімном.
Приходьте, люди, на вечір у клуб. Там будуть танці. Там, там, там танці. Там танці.
Безумовно, ця пісня – стьоп над радянським пропагандистським стилем. На концертах колектив завжди виносив плакат, на якому слово «танці» було написано шрифтом заголовка газети «Правда». Вперше ВВ виконав її у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. В Києві був танцювальний зал «Современник», зараз це «Freedom Hall». Але тоді в народі його називали просто «Конюшня». У музикантів було таке відчуття, що в залі вибухнула граната. Всіх так підірвало, що вони зрозуміли, що це хітяра. Згодом ВВ вирушили в концертні тури містами радянської України, а потім отримали запрошення за межі України. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році гурт провів свій перший закордонний концерт у Польщі, а у тисяча дев'ятсот дев'яностому році гастролював у Франції.
На віта ти, на віта та, давай, ступай, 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 ступай.
Воплі Відоплясова швидко підкорили Європу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому музиканти переїхали до Франції. Втім, з часом у гурті змінилися музиканти. Прийшли французи – гітарист Фелікс Лебарс та барабанщик Стефан Муфліє. І ВВ став франко-українським. Але попередній репертуар у стилі українського фолк-панку зберегли.
Останню біль заховаю зусиллям, то вітер тягне від землі насіння у краї, у дальні, ей.
Французький період продовжувався до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. У той час у Франції існувала значна державна підтримка з просування радянського року на захід у рамках проєкту «Червона хвиля». Це було під час потепління відносин із Радянським Союзом. І гурт ВВ швидко увійшов у передову французького шоу-бізнесу.
Перший же концерт був тріумфальним, після чого про ВВ вийшла стаття на розвороті. Такі статті не проплачуються, а з'являються лише в разі якоїсь інновації, чогось справді досі небаченого. Та все ж вирішальним фактором, який підштовхнув музикантів ВВ до тривалої еміграції, став не успіх і навіть не привабливі перспективи, а француженка та дружина Скрипки Марі Рібо. Сім років по тому спільне життя двох творчих особистостей не витримало випробування різними культурами. Ось ці дві причини – бажання виступати в рідній країні і розставання з коханою – і вплинули на рішення Скрипки повернутися в Україну. З Франції ВВ везли величезний багаж знань і досвіду, але найголовніше – новий альбом «Музика», який за кілька місяців вибухнув на всю Україну. Поверталися додому без особливих проблем. Тут їх не забували. Тому що кожні півроку воплі Відоплясова приїжджали на батьківщину з концертами. Грали не тільки в Україні, а й на Росії. Тому не дивно, що свій перший контракт після еміграції Скрипка підписує саме з московською рекорд-компанією. Тоді також зняли кліп на найяскравішу пісню альбому «Весна», яка досі залишається візитівкою ВВ. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року саме цією піснею воплі завжди закривають свої концерти.
Я піду до річеньки зустрічати зірочки, за дерев, як падають ловити ячменями.
Кліп знімали в павільйонах Мосфільма, де поставили декорації в стилі «якесь село», а музикантам видали якісь брилі, синтетичні шаровари та вишиваночки. Олег Скрипка вирішив, що шароварщина не пройде. Тому дістав свої речі від французьких дизайнерів із паризьких секонд-хендів та запропонував свою концепцію. Після тріумфального повернення гурту на батьківщину до складу ВВ повернувся ударник Сергій Сахно і увійшов новий гітарист Євген Рогачевський.
Перший поцілунок серед дерев доганяє зібрав, тебе я зупинив. Кажу тобі, я люблю.
Ще до «Музика» в дев'яносто другому першим вінілом ВВ став альбом «Або-або» – піратський запис концерту у французькому Бельфорі, який видали без дозволу гурту.
Або люби, або не я. Ей, Або не ви, то не ви, о,
Ну і додамо до цього ще самопальний альбом «Танці», записаний практично за один вечір. Дещо з того першого магнітоальбому з'явилося і в музиці, зокрема пісня «Краков'як Рок».
Хопа, групи, гуманізм рок, шевеляться в ритме мозги. Хопа далі гупа шалі, сок із нас сок, ноги скок, паскок.
Випустивши новий альбом і яскраво відзначивши своє десятиріччя, ВВ вирушив в масштабний тур Україною під назвою «Вічна весна». Вийшло не без пригод. У Сімферополі Скрипка просто на сцені побився з нав'язливим шанувальником. Наступного дня вони поїхали в Луганськ, де співак зламав собі ногу. Але з'ясували це лише за кілька днів, тож він встиг відспівати ще два концерти в двох містах.
Я йду, ду до тебе йду, я йду, ду знайду, та ду, я йду, ду не я, я йду, ду ти моя моя, я йду, розкажу.
Без перебільшення, альбом «Музика» став культовим і має десятки нагород. Навіть Леонід Каденюк з собою в космос, крім Конституції України, українського прапора та Кобзаря, взяв також і альбом «Музика». Але набагато важливіше те, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році воплі Відоплясова зробили справжню культурну революцію. Український рок почали слухати мільйони людей. І не лише в Україні.
На обрій поросне кров, чио, чио, чио сам, чио, чио, чио сам.
Наступний альбом «Воплів» «Хвилі Амура» вийшов лише в двохтисячному році. І, до речі, більшу частину його склали композиції, написані ще на початку дев'яностих.
Чи я сплю, чи це я вже вмираю, гадаю, чи то сам я.
Подібне ВВ практикують досі. В нові альбоми обов'язково входять кілька архівних записів.
Були, були на селі, були, були у вороньках. Були, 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 були на селі.
До слова, гурт «Воплі Відоплясова» вже відсвяткував тридцятивосьмиріччя творчої діяльності, але сил, завзяття й таланту їм, як і раніше, не позичати. А тому з ВВ ми ще не прощаємось.
Бадьорий дух, бісю, гарний запал, сто грам горілки на пива бокал, як наливає нам мороз.
А я нагадую, ви були в Music Room. Слухайте круту та якісну музику. Побачимось!